Так, всім доброго дня. Кому вечора. До нас приїхав ось такий во тігуанчик в Ерлайні. Так, сімнадцятого він року, мотор два літра. Так, номер мотора, коротше, не видно, десь на кришці. Криш, кришка десь валяється. Ну, то не важно. То таке, з проблемою. Клієнт приїхав з проблемою, каже, щось черкотить. А що черкотить? Фіг я знає. Стали дивитись, стали дивитись ролики оці, кондьор та все, все чики-піки, як то кажуть. Нічого не черберхає, нічого геть. Стали розбирати, зняли кришку, долізли сюди, зняли кришку. Думаємо, де то воно може чуберхати. А ось цей ролик сам почав вже, вже клинити. Він, і ще й плюс він розслабився, типа натяжка геть впала на, на ноль геть. Ну, як завжди казали, що власники ті, що продавали, казали, що все замінено. А як бачимо, що тут ще воно не мінялось з сімнадцятого року. Тут все було оригінал. Так що, як купуєте машину, краще подивіться, зніміть кришку і гляньте стан, бо, стан. Бо оцей натяжитель, вже він був аж отут, типу. Вже він так розслабився, що капець, і ото черкотіло. Ще плюс попутно, ми вже тут все замінили, все поміняли, ремішок, он штопорки поставили, все чотенько по штопорках. Так, ще ми плюс замінили ремня на маслонасос. Там він іде такий мов малюнький. Ось такий во. Невеличкий, він з часом з'їжджується і лопають його, і, коротше, і амба, і клинить мотор. Так, потім ще ми при розборі замінили ремня, не ремня, того е, сальника переднього. Він іде ось тако в корпусі, він теж підтикав, тут тік геть страшно. Ну, заодно то ж влізли, то вже краще поміняти, що вже і забути за нього. Та якось так, крутим далі. Так, щоб поміняти ремня, треба виставити все по міткам. Ось тут штопорок. Ну, все, типу, просто. Головне приспособи, щоб були тут, штопоримо. Так, штопоримо насоса високого тиску. І штопоримо шестерню ГРМ. Щоб все зійшлося чики-піки. Ось такі приспособки у нас. Та й от, та тут, ну, типа, не так вже і сложно все. Складно, але ще заодно поміняємо масло і фільтра. Все, все обслужимо машину, щоб чоловік їздив і горя не знав, як то кажуть. Долізти до ремня ГРМ потрібно розібрати ось тут все. Бачка відкрутити, там туди-сюди, таке все мілочовку, подушку.
Так, щоб відкрутити шківа, треба зняти подкрильника. І якось так. Потім відкручуємо шківа, долазимо вже сюди. Все. І він вже ньому амба. Капець. Підклинює, коротше, і то шарудів. Я вам зараз не покажу. О. Ось такий звук создавався. Так, ще в нас. Ой, ото його чудо кронштейн. В нього поки виймеш, то я не знаю. Він отако стоїть, і до нього подушка кріпиться, і він прикручується до мотора. Ну, коротше, треба покохатися, поки, щоб нього вийняти. Ну, якому там якось треба в моменти лапати, щоб вийняти. Та якось так. Ось така подушечка. Може, нормально. Та якось так. Крутим далі. Так, як бачите, ми вже все склали, все зібрали, все скрутили, провірили. Так, зараз прогріли машину, зараз станеться тільки тосолу долити і все. Машину нову, то краще, коли кажуть, ГРМ міняний, краще лучше як купили, провірте нього. Бо може бути попасти на велику суму грошей. Так, кому сподобалось, ставте лайки. Так, кому дізлайки, там то таке. Аби ваша була активність. Та й все. Якось так. Все, всім пока.